На цьому тижні не обійшлося без ударів ворога по нашому регіону. Дрони-камікадзе двічі били по Одещині. Так, вночі з дев'ятого на десяте лютого Одеська область стала мішенню для атак росіян. Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», окупанти атакували регіон трьома хвилями безпілотників. Першу хвилю росіяни спрямували безпосередньо по Одесі. Всі дев'ять дронів, що летіли по обласному центру, знищили підрозділи протиповітряної оборони. Однак уламки одного зі збитих Б П Л А пошкодили технічну споруду припортової інфраструктури. Поранення отримав один з працівників підприємства. Другу і третю хвилі атак ворог спрямував по припортовій інфраструктурі Подунав'я та цивільній інфраструктурі Ізмаїла. Тут вдалося знищити дванадцять дронів. Однак ворожі безпілотники поцілили у припортові об'єкти. Там поранені троє працівників, один з них у важкому стані. В Ізмаїлі понівечені технічні приміщення промислових і сервісних об'єктів, пошкоджено дорожне покриття, вантажні та легкові автівки, в кількох житлових будинках вибиті вікна, побито фасади і дахи. І вже наступної ночі ворог знову поцілив по Одещині. Цього разу сили протиповітряної оборони п'ять з половиною годин відбивали атаку дронів «Камікадзе». Над Одещиною було збито чотири шахеди, уламками одного з них було пошкоджено спорткомплекс у місті. Також через російську атаку Румунія підняла у повітря винищувачі еф шістнадцять, а мешканці прикордонних населених пунктів отримали попередження про загрозу. Про це повідомило Міністерство оборони Румунії. На цьому тижні росіяни намагалися вдарити по Одесі ще й ракетою. Так, посеред світового дня тринадцятого лютого ворог спрямував по Одесі керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять з літаків тактичної авіації, що маневрували над акваторією Чорного моря. Силами протиповітряної оборони ракету збито на підльоті із моря до міста. Уламками збитої ракети пошкодило недобудову і скління кількох багатоповерхових будинків у прибережній зоні. На щастя, постраждалих нема. Одеський музей історії розвитку українського козацтва став ще одним закладом культури у місті, який постраждав через регулярні атаки російських безпілотників. Як повідомив директор музею Сергій Шпак, зокрема, будівля постраждала під час атаки вночі десятого лютого. У центральній залі упала частина стелі, а та, що залишилася, аварійно нависла. Під загрозою функціонування опинилася колекція музею, в якій понад півтори тисячі експонатів. Директор також наголосив, що приміщенню потрібен терміновий ремонт, але через те, що музей є громадським, тобто існує виключно на пожертви та кошти членів громадського об'єднання, знайти гроші тяжко, доводиться просити їх благодійників та громади. За словами директора музею, ремонт обійдеться у сорок тисяч гривень, І вже на цьому тижні почалися роботи по демонтажу аварійної стелі. Нагадаю, музей історії розвитку українського козацтва розташований в Одесі у районі Пересипу у відреставрованій будівлі дев'ятнадцятого століття за адресою вулиця Чорноморського козацтва, дев'ять. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку, будемо вдячні вам за це.